Важлива дата 22 травня. Пройшло з тих пір уже багато літ. Тоді, на День Святого Миколая, народ звістив поета заповіт. Зустріла сина Україна ненька і прийняла Чернечая гора боліле тіло нашого Шевченка, як і бажав поет, біля Дніпра. Коли ми відзначаємо роковини, несемо йому вінок чи свій букет, що ти зробив для блага України? У кожного запитує поет. Палке, правдиве, вистраждане слово, яким поет з народом говорив, відгукувалось скрізь неповерхово і мало на людей глибокий вплив. Душевне слово, до душі основа, двигун наснаги, віри та ідей. Послав поета Бог не випадково, а щоб збудити волю й дух людей. І він збудив у них і дух, і гідність, розкрив їм очі на тяжке життя, позвав на боротьбу за правду й рівність, за України вільне майбуття. У день значний, день перепоховання, вшануємо поета Кобзаря. Він, повернувшись зі свого заслання, війшов назавжди до календаря. Що ж про поезію Шевченка вам сказати? Це та жива вода цілющої ріки, яка дасть сили, допоможе мужнім стати, і скільки з глибин отих її не брати, не вичерпаєш тої річки за віки. І до Шевченка теж були такі поети, що закликали до свободи свій народ, писали вірші та поеми і сонети. Але над ними він піднявся, мов комета, і сяє словом нам з неміряних висот. Коли пітьма й сваволя вкрили все довкола, він, мов би той незламний велет Прометей, всім освітив пітьму вогнем палкого слова, простого, ясного та щирого такого, вогнем великої любові до людей. Поет вернутися хотів на батьківщину, та не судилося, зустрів свій смертний час. На чужині Шевченко ліг у домовину, але вернувся таки додому в Україну пророк і батько наш, наш мученик Тарас. Шевченка стали ми чомусь призабувати, невже не треба нам тепер його ідей? Ми ж відзначаємо щорічно дні та дати, а він пройшов солдатські роти і каземати, щоб скрізь покращило життя простих людей. У краї Вінницьким, Полтавським чи Волинським, де соловейко так витьохкує в садках, по всій землі, по нашій рідній українській, висить в оселях при пошані материнській його портрет у вишиваних рушниках. І славить нині свого сина батьківщина, а цей поет не потребує пишних од. Найкращий пам'ятник йому – це Україна, багата, сильна, та квітуча як країна, в якій щасливо й вільно житиме народ. Дякую.